В яку ціну у вас беруть яблука на сік? Жінка назбирала ось на подбору трохи. Зараз будемо здавати яблука на сік, бабло заробляти. А то літо відпустка, бабла немає, а гроші заробляти треба. Вчительські будні. Так, вчительські будні збирає ось яблука, нормально. А що це? Є якісь парадні яблука, є не дуже. Це гнилі, а це чуть. А це на подбор, а це на що? А це чекати, поки зини. У нас би, були по 6-50 яблука. Не знаю, чи зараз, чи це вже подорожчало чи подешевшали, ну якось так. Що ось з цінами на яблука робиться, по скільки беруть? У нас, звісно, в мене. О, інтересно, а грушки будуть брати чи ні? Яка грушечка гарна. О, ну, ну, Поки жінка збирає яблука, а я буду їсти грушку. Казали, якась там мені писала, жінчинина в цьому. на Ті хтось чи в Фейсбуці, що я злий, то в мене грушки не ростуть. Ні, деякі грушки ростуть, Ось одна виросла. А яблука, бачите, якихось трошки гнилі, вона виростала. Але це, мабуть, якісь осінні бо облітають. Такі діла. Такі наші, як то кажуть, учительські будні. О, ще тут пару яблучок. Все, зараз зарабимо бабла, купимо, купимо ковбаси і будемо кайфувати. Ха-ха.